Я сьогодні поголила своє волосся, яке Назар дуже і дуже любив.
Мама полеглого у бою наймолодшого захисника Азовсталі, 21-річного Назарія Гринцевича, сьогодні звертається до народу України та до українських корупціонерів. Жінка поголила голову, тому що її біль нестерпний. Біль всіх матерів України в моєму обличчі. Досить красти нашу країну, досить роздирати її по шматкам. Вимагаю народного розслідування з моменту очільників вінницької влади, розкрадання гуманітарного вантажу, відмивання грошей, список не закінчений. Став вподобайку та поширюй це відео, тому що корупції в Україні буде кінець. Захисники та захисниці проливають кров не за таких корупціонерів.
Я і ти.
Мова піде сьогодні про голову Вінницької облдержадміністрації Борзова Сергія Сергійовича, також про Моргунова Сергія Анатолійовича, міського голову Вінниці з 2014 року, а також про Заболотного Григорія Михайловича, голову Вінницької обласної ради 5-го скликання.
А зараз я без волосся на могилі своєї дитини кричу до вас всіх, кричу і благаю. Хвати, хвати красти.
Ютуб канал Ростислав Продакшн, а також всі глядачі мого каналу, які поставлять цьому відео вподобайку, звертаються також і до президента Зеленського, до Офісу президента та до народних депутатів. Прийняти закон 9759, прирівняти корупцію до державної зради, хоча б на час військового стану.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Пане президенте, дозвольте звернутися. Це буде найправильніше рішення. Ми чекаємо посадок. Що відбувається з Ігорем Коломойським? Чи сяде олігарх у в'язницю за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах? Що буде з Олександром Лієвим з Міноборони? Чи буде перевірка Резнікова за яйця по 17? Чи сяде Тетяна Глиняна у в'язницю? Чи відбудеться посадка родини Гринкевичів з Львівщини? Та чи буде правосуддя над головою Верховного суду Всеволодом Князєвим, який взяв хабар у 2,7 мільйона доларів?
Але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство.
Пане президенте, зробіть це всупереч усім перешкодам.
Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали.
Ось і все.
А далі звернення до всіх українців від матері Назарія Гринцевича, Гренки Мар'яни Колос. Хоч наша біль нестерпна, та пам'ять про героїв буде вічною. На матчі Україна-Бельгія розгорнули банер із фото наймолодшого героя Азовсталі Гренки. Зображення із підписом «Мир має ціну» згенерував штучний інтелект із фотографій 182 полеглих українських військових, які у цивільному житті належали до фанатських рухів українських клубів.
Я сьогодні поголила своє волосся, яке Назар дуже і дуже любив.
Назарій Гринцевич або просто Грінка.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Для мене це дуже вирішальний, жахливий вчинок, болючий, до болю, до нестями. Але я це зробила. Я хочу привернути увагу суспільства, особливо Вінниці, всієї України, що далі так продовжуватись не можна, неможливо. Моє серце кричить, душа палає, як і кожного свідомого українця. У нас війна десятиліттями вже іде. Нашу Вінницю крадуть по шматкам. Крадуть і крали до війни Борзове, Моргунове. Зараз вияснилося, що місто Борзова поставили Заболотну, яка теж замішана в багато чому. І до цієї пори, сьогодні який вже день, почти 2 місяці, як немає мого синочка, я на Алеї Слави проводжу весь свій вільний час. І бачити все це неможливо. Я мати героя, яка різниця з волосами чи без. Я викричила мусорки, викричила туалет, викричила забор, камери, щоб наші сини лежали гідно в землі. Тільки питання, за що вони туди лягли? За що цвіт нації зараз гине на війні? За що вони сидять в полоні? За що вони воюють? За те, щоб далі крали, розбазарювали все. Мені огидно, що вчора, в День Конституції України, жодної квітки нашими вельмишановними очільниками влади не було занесено на Алею Слави, на Сабарівське кладовище в місті Вінниці. Зато вони всі піарнулися, як завжди, з букетами квітів, троянд на Соборній до меморіала пам'яті. Бояться сюди йти, бояться йти до мертвих героїв, до їх могил, до цього всього бояться йти.
Але то, що вони розікрали всю Вінницю, і скільки людей мені зараз написало, скільки людей мені поділились своїм трагічним болем, Борзовим, Моргуновим і вже Заболотною, я знала цих людей, Заболотну особливо, Борзову з дитинства. Я знала, що це трошки не такі люди, як свідомі українці, але до такого важеля, до такої ступеня я не усвідомлювала навіть, за що моя дитина лежить зараз в землі, за що ці всі герої, які зараз тут поряд лежать в цій землі, за те, щоб вони крали далі, щоб вони навіть вчора, в День Конституції, не прийшли на Алею Слави, жодної квітки не поставили. За що? За розкрадання гуманітарної допомоги, за автівки, за безліч, можна перечислювати і перечислювати, але це жах. Мені огидно, що я з вами, що я вас знаю. Мені огидно, що я з вами живу поряд. Мені огидно, що ви знаходитесь в місті Вінниці. Я поголила сьогодні своє волосся, тому що мій біль, він нестерпний. І не тільки мій, а всіх матерів, всіх матерів України, всіх. В моєму обличчі всі матеря України, всі, абсолютно всі. Мені жахливо, що до сих пір немає вулиці Гринцевич Назарія. До сих пір немає мурала на школі. Він вас просив Тесли, Мальдіви, він вас просив мурал. Це його була мрія. А школа як була обдрипана, так і стоїть. Зато на Соборній другу школу. Скільки ви раз ремонтували, скільки фасадів, бо вона на Соборній, бо вона ваше обличчя, сакури і школа. А 32-га там десь в захолусті стоїть, Заболотна Наталя. Ви ж там закінчили ту школу. Я мати героя, мені все одно, чи з волоссям я, чи без. Він так любив моє волосся. Він так любив моє волосся просто тримати в руках. А зараз я без волосся на могилі своєї дитини кричу до вас всіх, кричу і благаю. Хвати, хвати красти. Ви, вам з цим жити. Мені огидно про це навіть говорити. Про те, що ви живете поряд з героями, з їхніми родинами і так по відноситесь до всіх, до нас, до героїв, до полеглих. Але ще є живі, живі, розумієте, живі, полонені. Я вам писала, Наталя Заболотна, ви були вже при владі, на хорошому місці, коли Назарчик був в полоні. Ви, як завжди, ігнорували. І зараз я чекаю кожного сина, який вернеться з полону. Кожного, за кожного молюся, який зараз на війні.
Але знайте, шановна влада Вінниці, України, вони не за вас гинуть, вони гинуть, щоб ви такі вже і пішли від влади. І прийшла нова влада, сучасна, без крадіїв, без всього цього. Почуйте мене, в моїх очах вся Україна, вся Україна, всі матері, полегли, живі і полонені. Одумайтесь, одумайтесь. Я накричала. Сьогодні я приїхала, забор стоїть, камери, забор, води немає, мусорки вон вивезені, туалет опять в жахливому стані. Та скільки можна? Одумайтесь, Заболотні, Борзови і Моргунови, і список ваш нескінченний. Одумайтесь.